Вода подорожчає. З березня люди платитимуть за водопостачання майже на 8% більше. Нацкомпослуг пояснює, тариф зросте у зв'язку зі збільшенням вартості електроенергії. Проте для Івано-Франківська це підвищення буде незначним, стверджують в дирекції «Водоекотехпрому». Так, послуги водопостачання та водовідведення коштуватимуть відповідно 2 гривні 74 копійки і гривня 79 копійок за кубічний метр. Нацкомпослуг уже надіслав відповідне розпорядження комунальним водоканалам. Порівняно з попереднім тарифом для населення, вартість водопостачання і водовідведення зросте на 13 копійок.
В будь-якому випадку хотілося звернутися до мешканців Івано-Франківська, щоб до 1 березня вони мали можливість і знайшли цю можливість подати показники лічильника для того, щоб це не відбилося на їхній кишені і вони мали можливість нормально заплатити згідно нових тарифів і не переплачувати.
У єдиному розрахунковому центрі запевняють, подорожчання води не вплине на вартість інших комунальних послуг та побудинкові тарифи.
З січня місяця в Івано-Франківську діють нові побудинкові тарифи. Це означає те, що для більшості людей щось поміняється. Для когось в менший бік, для когось в більший, але тарифи будуть нові. Це ніяким чином не пов'язане з рішенням про зміну тарифа на водопостачання і водовідведення. Але це пов'язано з приведенням місцевих норм до вимог чинного законодавства, вимог постанови уряду ще від 1 червня 2011 року.
Єлизавета Кейль, Сергій Шваюк. Новини на вежі.